Єднаємось, брати і сестри по долі, всі ті, хто в катівнях і на полі бою.
Мене звати Євгеній, компанія «Башмак», а також студія «Gravirovka точка U A». Я хотів би розказати, що наші друзі, побратими з нуля передали нам ці гільзи на згадку, щоб ми допомогли їм в зборах коштів.
Щоби бити москалів, голодранців, щоби бити москалів, голодранців.
В нашій студії ми зробили їм патріотичне гравіювання, е, причепне до перемоги. Е, Також хотів би показати ще один лот, дуже цікавий. Це відомий скульптор Андрій Литвин. Він зробив ексклюзивну скульптуру. Він з гільзи зробив таку лопатку, називається вона «Закопайченко». Також є звичайні гільзи, які були відпрацьовані по русні, е, десь три тижні тому.
Поховали москаля, як собаку, йой, видно руки, видно ноги, видно спину.
І вони в такій красивій вишиванці, і тобто також причепні до перемоги.
Друзі, е, дякую вам. І між іншим, е, люди зробили гравіювання нам безкоштовно повністю. Так що всі кошти, які будуть, вони всі йдуть на warmix.
Усі небайдужі люди, які допомагають, підтримують, донатять. Ми всі разом з вами формуємо ось ту справжню нашу країну. Моїм дітям тут жити, я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти, я не втомився, сили я маю, я ворогів у свій дім не пускаю, наче два різних світи. Я не втомився, а ти, наче два різних світи. Я не втомився, а ти. Дякую.